Мамо, ти не можеш ось просто так сказати, що у тебе зайвих грошей нема. Хто ж нам допоможе, як не ти? Дочка прийшла до мене без попередження з самого ранку, щоб грошей у мене попросити. Лідо, ти бачиш десь у мене у квартирі банкомат? З чого ти взяла, що я маю тобі гроші постійно давати? Не витримала я. Ну, навіщо ти так? Вважаю, що жарт про банкомат був вдалим. Мамо, ти ж заробітчанка, і я знаю, що у тебе є гроші, а я твоя єдина дитина. Кому ти все це збираєшся залишити, каже Ліда. Зачекай, доню, я ще сама збираюсь трохи пожити, тому нікому нічого поки що не віддаю. А щодо того, що я заробітчанка, так це в минулому, а італійської пенсії, як ти сама знаєш, у мене немає. Не прибідняйся, мамо, я ж знаю, що ти з собою привезла кругленьку суму. Мені треба цього разу всього п'ятсот євро, змолилася дочка. Нема навіть і п'ятсот, вибачай, кажу. Дочка незадоволено фиркнула, я запропонувала їй випити зі мною чаю, якщо вона вже прийшла. Ліда взяла чашку і стала ходити з нею по квартирі роздивлятися. Мамо, ти що собі знову нову хустку купила, питає. Ну так. А що, в чому проблема, кажу. Тому то і проблема, що ти витрачаєш гроші на всякі дурниці. Навіщо тобі стільки хусток? В тебе ж повна шафа всього. Що ти все молодишся, тобі вже шістдесят п'ять років, не соромно тобі? То ти вважаєш, що в шістдесят п'ять років мені треба опустити руки і нічого вже собі не купувати, так, доню? Наш діалог поступово набирав підвищених тонів, і я зрозуміла, що якщо я зараз не зупинюся, то ми можемо посваритися, а цього я найменше хотіла. Звичайно, що дочку свою я люблю, і коли я маю таку можливість, то допомагаю. п'ятнадцять років тому я саме заради дочки поїхала в Італію. Вона тоді була студенткою, я якраз відсвяткувала свій п'ятдесятирічний ювілей. Чоловіка у мене не було, я сама дочку ростила і розуміла, що треба буде їй на старті допомогти. У нас була невелика двокімнатна квартира, та я вирішила, що дочка має жити окремо, тому завданням номер один для мене було заробити дитині на житло. П'ять років заробітків, і я придбала двокімнатну квартиру в новобудові. Відразу ж все записала на Лідочку, сподівалася, що вона от-от вийде заміж і відразу піде собі в своє гніздечко. Ремонт і меблі я теж придбала, як то кажуть, повний комплект. Заходь і живи. Свою нову квартиру дочка заїхала, але заміж не вийшла. Я неабияк хвилювалася з цього приводу, бо ж хочу онуків ще побачити. Після того, як я повністю забезпечила доньку, я стала і щось для себе дбати. Стару квартиру я продала, додала грошей і купила дуже гарний будиночок за містом, про який я завжди мріяла. Пробувши в Італії п'ятнадцять років, влітку минулого року я повернулася додому і вирішила, що більше вже нікуди не їду. А навіщо? Будинок в мене є, дочка забезпечена, на старість я собі вже щось відклала, то можна тепер трохи і для себе пожити. Мені шістдесят п'ять років, але виглядаю я молодшою, ніхто і шістдесят не дає. Визнаю, я дуже люблю гарно яскраво одягатися, але що в цьому поганого? Так, у мене від речей шафа і справді тріщить, але я не можу собі відмовляти в таких маленьких радощах. До того ж, я все купую за свої гроші, у дочки нічого не прошу. Це їй постійно щось від мене треба.
Спочатку я без питань все давала, але коли зрозуміла, що у дочки немає слова «стоп», то вирішила, що більше їй жодного євро не дам. Вона достатньо доросла, щоб сама себе забезпечувати. До того ж, зараз дочка живе з одним чоловіком, він тимчасово ніде не працює. Я все розумію, труднощі у всіх бувають, але вирішувати фінансові питання практично чужої мені людини я не збираюся, він ще навіть не став офіційно моїм зятем. Грошей я не дала, дочка пішла від мене ображена. Мені якось все одно, але мене зачепили її слова про те, що я молоджуся. Невже і справді в моєму віці не прийнято купувати собі багато речей? Як